Так, давайте перейдемо до новин, які стосуються оновлення, яке вийде максимум 31 березня, бо це кінець першої четверті. Добре. Ну, все детально, ну не зовсім детально, можна знайти на їхньому каналі в Ютубі, в чаті. І тут одна людина написала була: коли ми будемо очікувати 2023 цей roadmap? І вони написали, що вони над тим працюють, і в нас буде rework Вілсона. Ну, це ж не обіцяли 22-го цього roadmap, 22-го зараз покажу вам. Оце. От воно було. І тут вони якраз написали For Character Refresh Ending Q1 2023. Тобто вони в першому квотрі, до першого квотра мають оновити 4 герої. Вони вже трьох оновили. Лишився один. І так і написали, це буде Wilson. Чи я радий тому? Не зовсім. Але може зроблять його краще. Бо, по суті, я не граю активно за нього. Не граю активно за нього через те, що якби це герой, якого, ну, не знаю, якийсь це звичайний герой без всяких мінусів. Коли граєш за іншого героя, ти маєш за щось хвилюватися, всяке таке, а за цього героя тебе якось байдуже на все, ну, крім життя, звісно. <laughs> Але якось, коли граєш за іншого героя, якось трохи більш веселіше, гра цікавішим стає. Але якщо, наприклад, взяти саму базову гру, це якби Wilson, це якби головний герой, з якого все починалося, проходження кожної людини. Це якось би його змінювати обідно трохи. Ну, трошки обідно, але навіть не знаю. Ні, просто що може таке додати, що він був більш-менш грабельним героєм і його повністю не переробили би. По суті, нічого, бо він є грабельний герой. Єдиний неграбельний герой — це Вес. Ну, але він планувався таким бути, а Wilson ні, це якби герой, який з яким зв'язані всі трейлери, весь лор гри. І його змінювати планують. Ну, по суті, вони всі героїв змінили. Ну, звісно, яких мені не додавали, це якби як того Вортекса, Ворта. Ну, це просто якось зразу там з Don't Starve Together вони вийшли. Вони не були соло версія. Ті всі герої, які були соло версії, вони в Don't Starve Together перероблені. Наприклад, та сама Венді, хто ще там був, Вульган, VX, вони повністю його переробили, Вебер. Вебер Re-Work доволі був прикольний, але перші хвилини, коли з ним грав, потім, коли знову почав з ним грати, якось таке собі, якби.
З ним є більше можливостей, но, як на мене, він лишився далі таким базовим героєм, який просто люди вибирають через його скіни. Ну, просто його пауки, якби не то, що погане, но щоб їх зробити, вам треба витратити немало так часу, ресурсів. Ну, це по суті все, що ми хотіли сказати, якби майбутній Re-Work Wilson, який буде, ну, якби, максимум через місяць, через місяць і половину, бо максимум вийде 31 числа, але це не означає, що не вийде 31 числа, це може вийти і набагато швидше, наприклад, того четверга або навіть завтра. Ну, тобто, мені написали, що до першого квотера, ну, першої четверті, а перша четверть скінчається 31 березня. А 31 березня ще так немало часу є. Тому пишіть, що ви думаєте над тим, чи варто він оновлення, чи ні. Ну, точніше, Re-Work. Ну, якби Re-Work, що означає Re-Work? Повністю його перероблять. А якщо повністю перероблять, то означає, що будуть нові механіки з ним. Може, у нього борода буде швидше рости. Я не знаю. Подивимося. Якщо чесно, я не радий тому, але мені цікава ваша думка. Тому зустрінемось в наступному відео, яке вийде не скоро. Бо я вже сьогодні випустив два відео, це піде третє відео. Я думаю, з мене хватає трохи. <laughs> Тому зустрінемося через якийсь період часу. Тому бувайте!